Час новин на телеканалі ВІТА про події, що уже увійшли в історію. За мить у випуску. Мене звати Юлія Волокотрав, і ми починаємо. У місті створять ще один індустріальний парк. Вінницьким рестораторам розкрили секрети ведення бізнесу. Зарплата освітян влітку підвищиться на п'ятнадцять відсотків. У Вінниці планують створити ще один індустріальний парк. Він матиме назву «Вінницький кластер холодильного машинобудування». Тут планують налагодити повний цикл виробництва холодильного обладнання, залучаючи до співпраці іноземні компанії. Відповідний меморандум підписали сьогодні у міській раді.
Підписи обох сторін та вітальні рукостискання. У мерії уклали меморандум про співпрацю між міською радою та українською пивною компанією ю бі сі Group. Відповідно до нього у Вінниці з'явиться іще один індустріальний парк – Вінницький кластер холодильного машинобудування.
В цьому меморандумі передбачено, що ми об'єднуємо дві земельних ділянки та десять гектарів, які викупила група Українська пивна компанія, і вісім з половиною гектарів – це власність територіальної громади міста Вінниці. І от на базі оцих двох земельних ділянок, фактично майже двадцять гектарів, у нас є наміри сьогодні працювати над створенням відповідного кластеру. Це вперше в Україні, таких практик немає на сьогоднішній день.
Поява кластеру дасть можливість налагодити у Вінниці повний цикл з виробництва холодильного обладнання, залучаючи до співпраці іноземні компанії.
Ми маємо нагоду запросити наших партнерів з Європи, з Сполучених Штатів, з Канади разом будувати тут цей кластер. І в них з'являються можливості розширювати свій потенціал тут в Україні. Це і нові стандарти міжнародні для України, це нагода і українським компаніям брати участь в міжнародній співпраці.
Створення кластеру холодильного машинобудування – це другий етап співпраці Вінниці з українською пивною компанією ю бі сі Group. Першим стало будівництво заводу, яке стартувало минулоріч. Компанія вже інвестувала у проект понад два мільйони євро. Загалом же в наступні п'ять років до індустріального парку планують залучити до тридцяти мільйонів євро інвестицій.
Це наше виробництво і виробництво наших партнерів, які, може, які можуть тут почати працювати.
А з точки зору кількості робочих місць, ну, це може бути десь до трьох тисяч робочих місць додатково.
Однак для інвесторів мають бути лояльні умови ведення бізнесу, закріплені законодавчо. Наразі над цим працюють у Верховній Раді. У Вінниці ж комфортні умови для підприємців намагаються створити в межах своїх повноважень.
В п'ятницю ми отримали, знову ж таки, по результатам дослідження Республіканського, Канадського республіканського інституту номінацію як найкомфортніше місто України в третій рік вже підряд. А комфорт залежить від того, наскільки ми ефективно створюємо робочі міста, наскільки ми розвиваємо промисловість в тому числі, інфраструктуру і всі умови для того, щоб вінничани і гості нашого міста почувалися комфортно в нашому місті.
Вже в цьому місяці питання про створення індустріального парку розглядатимуть на сесії міськради, після чого документи направлять до Міністерства економічного розвитку і торгівлі для включення території до реєстру промислових парків України. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
А вінницьким управлінцям закладів харчування розкрили секрети ведення бізнесу. Для того, щоб допомогти підприємцям якісно розвивати ресторанну справу, для них у міській раді влаштували семінар. Участь у ньому взяли півсотні рестораторів, адміністраторів, барменів та шеф-кухарів. Навчання для них організували Департамент адміністративних послуг та Академія розвитку культури ресторанного бізнесу «Хорека». Під час семінару давали поради, зокрема, як зробити бар родзинкою закладу, навчити офіціантів комунікабельності, уникнути крадіжок на кухні та привабити відвідувачів.
Проблема стоїть дуже гостро, так як і не вистачає персоналів. Ми не задоволені і зачастую послугами офіціанта, послугами бармена. В ресторанах немає метрдотелів, зараз хостес, не зустрічають, непривітні, немає посмішок.
Самый главный фактор – это э, вкладывать в них, не вкладывать в интерьеры, там, не вкладывать большие деньги в какие-то фишки. Главное, нужно вкладывать деньги в свой персонал.
Учасникам семінару також влаштували майстер-клас із креативного викладення серветок та варіння кави. Це відбулося у рамках презентації академії. До неї запрошують кондитерів, кухарів, офіціантів та бариста, які прагнуть підвищити свій кваліфікаційний рівень.
Причина не в тому, що ми не хочемо сервісу, сервіс робити, нема кому його робити. Тобто ці професії, офіціант, бармен, повар, вони настільки зараз низько ціняться. Я маю на увазі не в грошовому, в грошовому дуже добре платять, а я маю на увазі в моральному. Тобто ці професії обезцінилися чомусь, тільки у нас в Україні.
Педагогам дошкільних, позашкільних та професійно-технічних навчальних закладів Вінниці підвищать заробітну плату. Із першого червня вона зросте згідно розрядів на п'ятнадцять відсотків. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Підвищення відбудеться на три місяці раніше, аніж це передбачено постановою Кабміну. У документі, зокрема, йдеться про підвищення посадових окладів педпрацівникам інших установ освіти, які фінансуються за рахунок державного та місцевих бюджетів із першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Вінницьким освітянам додатково збільшать платню за рахунок місцевого бюджету.
В бюджеті передбачено додатково сім мільйонів сто тисяч, сто тисяч гривень. З них два і три – це П Т У і решта – це дитячі садочки.
Ну а якою має бути школа, у якій хотілося б навчатися, покажуть діти-учасники міжнародного конкурсу педагогічної майстерності учнів «Саммерхіл». Це школярі, які бачать себе у майбутньому вчителями. Саме для них громадська організація «Освіта Про» запровадила конкурс педмайстерності. Його фінал пройде у нашому місті наприкінці травня за участі більш як двох сотень дітей.
Зазвичай учні кажуть, ми не любимо школу, дехто каже, ну як ти не любиш таку школу, покажи, яку ж ти любитимеш школу, покажи, як повинен виглядати урок, на який ти будеш ходити, а що б тобі було потрібно, стань на місце вчителя, відчуй себе дорослим. Лише так можна вирости і стати справді потрібним державі громадянином.
Конкурс відбуватиметься у два етапи – заочний та очний. Спочатку учні восьмих та одинадцятих класів писатимуть есе на тему, як можна вдосконалити школу і зробити цікавим сучасний урок. Роботи вже можна надсилати на електронну адресу конкурсу. Далі їх розгляне журі та обере двісті учасників, які і будуть запрошені на очний етап до Вінниці. Він триватиме три дні із двадцять дев'ятого травня по перше червня. Упродовж цього часу наше місто стане центром сучасної освіти в Україні.
Діти своїми такими іноді креативними думками, своїм поглядом молодим можуть показати, що дійсно, якщо в людини в серці і в душі ця професія, то це вже назавжди. І для дітей такий вчитель, він і друг, і порадник, іноді і сім'я.
Прем'єр на зв'язку, про що питали Володимира Гройсмана телефоном. Ні сміттю або велике прибирання на олійно-жировому комбінаті. Гран-прі «Золотий птах» поїхав до Польщі. Велике прибирання на олійно-жировому комбінаті. Упорядкувати територію зібралося триста п'ятдесят працівників підприємства та місцеві мешканці. Як тривала битва за чистоту? Дивіться далі. Їх не злякав ані холод, ані дощ напередодні. Працівники олійно-жирового комбінату у суботній ранок розбирають інвентар і до роботи. У планах прибрати п'ять кілометрів берегової смуги на все про все три години.
Ми дуже переживали, щоб не позмерзали наші люди. Ми дуже радіємо, що ще не тільки що зупинився дощ, а ще й вийшло сонечко. Всі знали, що ми будемо робити дуже гарну справу, Ну і Бог нас благословив і тому дав нам цю погоду.
На заклик зібратися на толоку відгукнулося близько триста п'ятдесяти працівників комбінату та місцевих жителів. Гуртом підмітають, згрібають і навіть виловлюють сміття.
Банки, пол-литра, два литра, литр, как попадется. Труднее всего ловить крышки, они пролазят через сетку.
Я не люблю, коли хтось викидає просто так. В карман, в пакет з собою і викинули б де ближче сміття, ну, мусорні баки. Так повинно бути постійно. На жаль, в нашому житті люди не всі це розуміють.
Будь сильним, донеси сміття до смітника та сміття з собою чисто там, де не смітять. Ось такі от таблички висітимуть на усій прибраній території олієжирового комбінату, як пам'ятка для містян. Це перший крок, аби змінити світогляд відпочивальників та тих, хто живе близько до водойми, кажуть активісти. Як прибрати за собою, демонструють на власному прикладі.
Це вже третій чи четвертий суботник. Кожний рік весною ми збираємось і прибираємо в нашому мікрорайоні для того, щоб наш мікрорайон був самим найкращим в місті.
У ході толоки прибрали п'ять ставків греблю річки Віннички і навіть ліквідували стихійне звалище по Чехова. Сміття вивозили дванадцятьма машинами. Та після плідної роботи розходитися по домівках ніхто і не думав. Суботню толоку завершують пікніком. У меню рибна юшка, шашлик та пиріжки. Хто багато працює, той гарно їсть. Про це вкотре доводять працівники олієжиру. Юлія Волокотрав, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Телефоном з українцями сьогодні спілкувався прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Очільник Кабміну відповідав на дзвінки громадян, які звертались до урядового контактного центру. Під час гарячої лінії говорили про пенсійну реформу, комунальні платежі та підвищення мінімальної заробітної плати, а також програму «Доступні ліки», що передбачає видачу хронічно хворим безкоштовних медпрепаратів.
Саме головне, щоб влада постійно була в діалозі, розуміла, в чому є проблеми, як їх потрібно вирішувати, і просто щоб чиновники не були байдужими. Це дуже важливо. І в цілому я хочу сказати, що ми будемо перебудовувати роботу кол-центру, будемо осучаснювати обладнання для того, щоб кожен дзвіночок міг був зафіксований.
Поставлено крапку в епопеї з абонплатою за газ. Сьогодні Національна комісія, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення щодо її запровадження. Крім того, комісія має намір провести додаткові консультації з Кабміном щодо поширення субсидій на послуги транспортування та розподілу газу. Нагадаємо, з першого квітня українці мали платити за газ за двома платіжками.
Кількість смертей, що пов'язана з курінням, зросла на п'ять відсотків і досягла шести з половиною мільйонів людей за рік. Відтак, за статистикою, кожна десята смерть у світі через куріння. До того ж, половина з них припадає на чотири країни – Росію, США, Китай та Індію. Вчені також порахували, майже мільярд людей впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року курили кожен день. Сьогодні розпочали перевіряти атракціони у Центральному парку. Першими випробували ланцюгову карусель та колесо огляду. Ремонтники кажуть, є проблеми із запчастинами, адже їх виготовляють лише на окремих заводах. До того ж, вони мають бути сертифікованими. Офіційно парк розваг розпочне роботу першого травня. Тоді й запустять атракціони. Колесо ж сміху запрацює у середині літа. Наразі для його ремонту замовили декілька вузлів із заводу в Бердичеві.
Генеральна асамблея молодіжного Європарламенту відбулася у Вінниці. Більше сотні студентів та старшокласників з України, Естонії, Нідерландів, Бельгії, Грузії та інших країн, як і під час справжньої сесії Європарламенту. Упродовж трьох днів говорили про політику, технічні інновації, соціальний захист та економічний розвиток Європи. Також презентували власні проекти резолюцій, за які і голосували у сесійній залі Вінницької обласної ради.
Європейський молодіжний парламент – це моделювання справжнього європейського парламенту. У нас є шість комітетів, деякі з них розглядають права людини, деякі з них економічні права, деякі розглядають дискримінацію, деякі розглядають права, наприклад, примушених переселенців.
Молодіжний європейський парламент в Україні – один із сорока, що діють по всьому світу. Головна мета таких організацій – залучити молодь до процесу розвитку громадянського суспільства та вирішити нагальні проблеми державного та європейського масштабу.
Мы, люди с разных стран, собираемся вместе, говорим о общих проблемах Европы, Европы, потому что моя родина и Украина, обе страны хотят попасть, ну, в Союз Европы. И мы думаем, что это не, это не будет сейчас, будет через пару лет. И мы молодежь, которая сможет все это делать, сделать.
У Вінниці визначили переможців конкурсу «Золотий птах». Фестиваль для дітей та молоді із обмеженими можливостями проходить вже втретє. Цьогоріч він став міжнародним. У гала-концерті змагалися двадцятеро фіналістів. Троє з них з Польщі. Переможці візьмуть участь у двадцять першому пісенному фестивалі «Чехочинські творчі зустрічі», що пройде у польському місті уже влітку. Разом з учасниками хвилювалася і наша Ірина Корж.
Солідний та водночас сором'язливий Володимир розминає руки перед виступом. Хлопець – один з двадцяти фіналістів пісенного конкурсу для молоді з особливими потребами «Золотий птах». Участь у творчому змаганні бере вперше. Каже, хвилюється, адже за півгодини гала-концерт.
Вирішив якби випробувати себе і в вокальній так би діяльності, бо я сам баяніст по спеціальності, а вокалом займаюся, ну, порівняно не, не так давно.
На творчий турнір до Вінниці з'їхались вокалісти з дванадцяти регіонів України. Виступ всіх конкурсантів журі оцінило по достоїнству.
Сьогодні такі сильні діти, що можна було давати всім перші місця. Коли був перший фестиваль, ну хотілося плакати. Діти співали про війну, діти співали такі пісні, що ми плакали, журі плакало. Діти вже співають веселі пісні, що вже є надія.
Організатори прагнуть, аби фестиваль з кожним роком виходив на більш високий рівень, тому переймають досвід у польських партнерів. Там подібні фести вже традиція. Цьогоріч «Золотий птах» став міжнародним. Серед учасників гала-концерту троє з Польщі.
Doskonała wymiana
Така співпраця – це подолання кордонів між Україною і Польщею. Ми хочемо показати, що різниці між дітьми немає, та допомогти їм інтегруватись в суспільстві. Учасники фесту вільно спілкуються обома мовами. А ще я вражений організацією конкурсу. Вона на вищому рівні.
nawzajem.
шістнадцятирічна Матильда Обегало зізнається, її переповнюють емоції. Певна, світ творчості не має обмежень, а сцена – це своєрідна терапія. Минулоріч дівчина виступала як гість. Сьогодні – конкурсантка.
Ja myślę, że taki festiwal
Участь в конкурсі дає можливість спілкуватися з такими, як ти, однолітками, допомагає подолати бар'єри та мати уявлення, наскільки проблема може бути сильнішою, ніж в тебе, і бути оптимісткою.
Zabawa.
Привітала учасників «Золотого птаху» і перша леді України. Лист від неї зачитала представниця фонду Порошенка.
Марина Анатоліївна Порошенко взяла під свій патронат цей пісенний конкурс-фестиваль. Вона переконана, що завдяки цьому конкурсу діти мають рівні права, можуть стверджуватись незалежно від можливостей, незалежно абсолютно всі діти, абсолютно. Це пропагує демократичні та європейські цінності.
За результатами творчого змагання золоті кубки із зображенням символу фестивалю та премії отримали семеро фіналістів. Гран-прі «Золотого птаху» поїде до Польщі. Усі учасники фесту отримали дипломи та цінні подарунки. Та найбільшою нагородою для переможців «Золотого птаха» стане участь в двадцять першому пісенному фестивалі «Чехочинські творчі зустрічі», що пройде в польському місті вже влітку. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «ВІТА».
Вболіватимемо за вінницьких діток влітку та слідкуватимемо за їхніми творчими успіхами. Вам я бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра. Про життя міста ще можна дізнатися на сайті, адресу якого ви бачите на екрані, а якою буде погода одинадцятого квітня. Дивіться далі.
Спонсор показу погоди – торговельна марка «Гостинна оселя».
одинадцятого квітня у Вінниці мінлива хмарність. Часом дощ, місцями грози. Хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від одного до шести градусів тепла. У день термометр покаже від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
Родинне тепло, батьківська любов та дитяча щирість – ось справжні сімейні цінності. А ще крупи торгової марки «Гостинна оселя» на вашому столі. Торгова марка «Гостинна оселя». Смак рідного дому.